Якщо назвати РСЗВ «Ураган» грізною та потужною зброєю, навряд чи хтось стане із цим сперечатися. Проте і в нього є свої недоліки. Зокрема, через значні габарити та високу масу пускової, пускову цю на будь-яке шасі не поставиш. Совок для встановлення цієї системи пристосував монструозну вантажівку ЗІЛ-135, модифіковану до варіанту ЗІЛ-135ЛМ, яка не вирізнялася надійністю та мала не найкращі експлуатаційні характеристики. Вже після розвалу СРСР лаптіпльоти вирішили цю проблему, встановивши 6 напрямних від урагану на чотиривісне шасі КАМАЗ-6350. Дана система проходить в них під назвою 9К58 «Кама». Наскільки таке рішення ефективне, думаю, свідчить відсутність даних систем на фронті. Білоруська модифікація під назвою «Ураган-М» виглядає вже цікавіше. Тут на шасі МАЗ 631705 встановлено повноцінні 16 напрямних. Також, за заявами білоруських зброярів, в даній системі вдалося значно скоротити час виконання бойового завдання. Ну і найцікавіше виглядає РСЗВ «Ураган-1М». Ні, ну з неймінгом в них точно не все ок. В цій реактивній системі залпового вогню перезарядка здійснюється повною заміною пакета напрямних, майже як у «Хаймарс». Таке рішення, окрім збільшення швидкості заряджання, дозволило використовувати для стрільби ракети калібру 220 та 300 мм. Коротше кажучи, черговий аналоговнєт, може, навіть заслуговує на окреме відео. Пишіть в коментарях, якщо хочете побачити огляд на цю вундервафлю.